Благовістя від Івана, розділ 6. Після цього Ісус пішов за море Галілейське, до Тиверіади. І багато народу пішло за ним, тому що бачили знамення, які він творив над хворими. Ісус піднявся на гору і там сидів з учнями своїми. Тоді наближалося свято Пасха Юдейська. Ісус, підвівши очі, побачив, що до нього йде багато народу, і Пилипові говорить: «Де нам купити хліба, щоб їм дати їсти?» Так він говорив, щоб звірити його, тому що сам знав, що зібрався робити. Пилип йому відповів: «Їм не вистачить хліба і на 200 срібників, щоби припало всім». А один із учнів його, Андрій, брат Симона Петра, сказав: «Ось у хлопчика є 5 хлібів ячмінних і 2 риби. Але що це для такої множини?» Тож Ісус їм говорить: «Упорядкуйте людей, щоб лягли». А на тому місці було багато трави. Отже, полягали. І було число їх біля 5000 мужів. Ісус узяв хліби і, подякувавши, роздав учням, а учні тим, хто лежали, також і риби, хто скільки захотів. А коли наїлися, учням своїм звелів: «Заберіть лишні шматки, щоб нічого не пропало». Тож зібрали шматки і наповнили 12 корзин від 5 хлібів ячмінних, що залишилися у насичених. Тоді люди побачили знамення, що здійснив Ісус, і сказали: «Це дійсно той пророк, який гряде на цей світ». Ісус дізнався, що готуються прийти, зловити його і зробити царем. Знову повернувся на гору один. Та коли звечоріло, прийшли учні його до моря, сіли на човен і відправилися за море, в Капернаум. Уже темніло, але Ісус із ними не пішов. Піднявся сильний вітер, і море хвилювалося. Вони пропливли біля 25 чи 30 стадій і побачили Ісуса, який ішов по морю, наближаючись до човна, і перелякалися. Але Він їм сказав: «Це я, не бійтеся!»
Вони хотіли прийняти його в човен, але човен зараз же пристав до тієї землі, куди йшов. А народ, що наступного дня стояв за морем, бачив, що там, окрім одного човна, куди сіли учні його, іншого не було, що Ісус не сів на човен з учнями своїми, але учні його відправились самі. Потім прийшли з Тиверіади інші човни поруч із місцем, де їли хліби подяки Господньої. Отже, коли люди побачили, що там немає Ісуса, ні учнів Його, посідали в човни і попливли в Капернаум, шукаючи Ісуса. І, знайшовши його за морем, йому сказали: «Равві, коли ти сюди прийшов?» Ісус у відповідь їм сказав: «Істинну правду говорю, ви мене шукаєте не тому, що бачили знамення, а тому, що їли хліб і наситилися. Здобувайте не ту їжу, яка тліє, а ту їжу, яка міцнить на життя вічне, що дає вам Син Людський, як намітив Бог Отець». Тоді йому сказали: «Що нам робити, щоб творити діла Божі?» Ісус у відповідь їм сказав: «Ось діло Боже, щоб ви повірили в того, кого Він спорядив». Далі йому сказали: «Яке ти зробиш чудо, щоби побачили і повірили тобі, що ти можеш? Батьки наші їли манну в пустині, як написано, дав їм їсти хліб із неба». Ісус їм сказав: «Істинну правду говорю, що не Мойсей вам дав хліб із неба, а Отець мій вам дав істинний хліб з небес. Тому що Божий хліб є той, котрий сходить з небес і дає життя для світу». Тоді йому сказали: «Господи, подавай нам завжди такий хліб». Ісус їм сказав: «Я є той хліб життя. Хто прийшов до мене, той не зголодніє, і хто повірив у мене, той не спрагне. Але я свідкую вам, що ви бачили мене і не вірите мені. Все, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто іде до мене, ніколи не віджену від себе. Бо я прийшов з небес не для того, щоб виконувати волю свою, але волю Отця Спорядника мого. І ось воля спорядника мого Отця, щоб із того, що Він дав мені, не загубити нічого, але все підняти в останній день.
Воля спорядника мого, щоби кожен пізнав Сина і повірив у нього, і мав життя вічне. І я підніму його в останній день. Тоді ремствували проти нього юдеї за те, що він сказав: «Я є той хліб, котрий зійшов з небес». І говорили: «Хіба то не Ісус, Йосипів син, чи його батька і матір ми знаємо? Чого він так говорить: Я зійшов з небес?» Ісус у відповідь їм сказав: «Не ремствуйте поміж собою. Ніхто не може прийти до мене, якщо не привабить його Отець, який послав мене, і я підніму його в останній день. У пророків написано: і будуть всі навчені Богом. Тому кожен, хто почув і навчився від Отця, іде до мене. Це не тому, що хтось бачив Отця, окрім того, хто сущий з Богом, той бачив Отця. Істинно правду говорю, хто вірить у мене, той має життя вічне. Я є той хліб життя. Батьки ваші їли ману в пустині і померли. Але хліб зійшов з небес для того, щоб його їли всі і не померли. Я є той хліб, котрий живе і зійшов з небес. Хто буде їсти хліб сей, буде жити вічно. Бо хліб, що я даю, це тіло моє, що я віддаю за життя світу. Тоді юдеї сперечалися між собою, кажучи: як він може дати нам їсти тіло своє? Ісус їм сказав: істинну правду говорю, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, той має життя вічне, і я підніму його в останній день. Бо тіло моє – це дійсна їжа, і кров моя – це дійсне пиття. Хто споживає тіло моє і п'є кров мою, той живе в мені, і я в ньому. Як послав мене Отець живий, і я живу для Отця, так і той, хто споживає мене, буде жити для мене. Ось що означає хліб, котрий зійшов з небес, а не так, як батьки ваші їли манну і померли. А хто буде їсти хліб цей, буде жити вічно.
Так він говорив у синагозі, навчаючи в Капернаумі. І багато учнів його почули сказане і заговорили: які жорстокі слова! Хто може таке виконати? Але Ісус побачив сам у собі, що учні його ремствують, сказав: невже це спокушає вас? Тоді, як ви побачите Сина Людського, коли він підніметься туди, де був раніше. Дух животворить, а тіло не поможе нічого. Слова, які я вам сказав, це дух і життя. Але серед вас є невірні, бо Ісус від початку знав, хто не вірить і хто зрадить Його. І сказав: тому я вам кажу, що ніхто не може прийти до мене, якщо не дано йому від Отця мого. Через те багато учнів його відійшли від нього і не ходили за ним.
Тоді Ісус до 12 сказав: Чи не хочете піти і ви?
Симон Петро йому відповів: Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова життя вічного. І ми повірили і визнали, що Ти помазаний, Син Бога живого. Ісус відповів: хіба не 12 я вас обрав? Але між вами один є лживий, кажучи за Іуду, сина Симона з Іскаріоту, що намагався видати його, будучи одним із 12.